Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan завжди з вами. Маємо на сьогодні 29 листопада 2024 року. І сьогодні у нас є редуктор. Вже не перший раз ми показуємо редуктори, але це редуктор м'ясорубки DELFA DMG-3150. Ну, скажімо так зразу, що редуктор доволі непоганий, цікавий тим, що тут іде металова кришка така рівненька. І якісно йде фіксація корпусу. Сам корпус, сам по собі пластик дійсно теж непоганий. І йде фіксація, коли, скажімо, чітко фіксується, немає тут от щілини ніякої, пластина фіксується якісно, тому нема особливо зміщень валів. Єдине, що буває іноді, коли, от, скажімо, ці вали при якійсь дуже такій сильній нагрузці, навантаженні в м'ясорубці, тобто бувають, розбувають трохи, роблять оці отвори еліпсом, на це звертайте увагу, тому що якщо еліпс, якісно працювати шестерні не будуть, вони будуть ставати навскоси і тому будуть вилітати частенько. Що по ньому було зроблено? Тут є, скажімо, дві шестерні, які ми замінили. Є в нас всі три, здається. Тобто з цим нема проблем, якщо буде якась потреба. І паразитка оця от центральна, і ось тут дві. Одна оця привідна шестерня йде, ось вона вже в нас зроблена, така сама є. І є далі шестерня, яка найбільш частіше виходить з ладу, це оця здорова. Ось вона вже в такому стані, це була оригінальна, та, що зіпсувалася, вигризла тут декілька зубів, вона вже прийшла, як то кажуть, такий вже не дуже файний стан. І нам її прийшлося трошечки, ну, скажімо так, поставити вал, оцей от шестикутний, поставити на нашу шестерню. Що можу сказати? Тут перестановка стоїть нескладна. Єдине, що вам треба буде з цього валу збити, бажано зрізати обережно, там зубилом якимось так, щоб не пошкодити оцей вал сам, щоб він не став якимось кривим. Тому що в нього є такі от, така кінцівка така тоненька, її можна там зігнути, і потім ця шестерня у вас нормально працювати не буде, не буде центровки. Тому з цим трохи обережно, але розбити його не складно. Тут ще буває так, що всередині стоїть металевий такий палець. Ну, про нього можна забути, принаймні так ми робимо і так воно працює. Тому так як довжина самої оцієї посадочного місця доволі таки високе, потім ми цей шестикутник просто туди файно можна запресувати в ліщатах, можна навіть і молоточком обережно присадити, це вже як у вас вийде. Краще в ліщатах, воно сідає дуже плотно, дуже нормально, підставили, що треба, і ліщатами зажали, посадили її на місце.
Більше того, пальця ставити вже металево не треба, воно буде працювати у вас і так досить непогано. Все, далі в нас все ставиться на місце. Обов'язково всім радимо перед тим, як ви вже будете встановлювати нові шестерні, після там того ремонту там, чи там щось, заміни шестерні, обов'язково треба буде редуктор вичистити, вимити від старої змазки зовсім, все тут скрізь передивитися, щоб тут було все чистенько. Тому що дуже часто лишаються шматочки шестерні всередині. Вичищаємо, ставимо нові шестерні і тільки після того, їх, до речі, теж всі повичищаємо, навіть ті, якщо ми не міняли, щоб тут десь серед зубів щось не залишилось. Ставимо на місце, беремо звичайний Літол 24, ми використовуємо фірму Агрінол, ви можете взяти щось інше. Працює якісно з пластиком, не псує, не бухне, не тріскає пластик, нічого такого поганого не відбувається. І тільки після того збираєте все докупи, редуктор свій і все, коли оце змащено. І тоді, як то кажуть, буде вам щастя, все буде працювати так, як треба. Ось так, отаке корисне відео. Якщо воно було вам дійсно корисне, вподобайку. Якщо цікавий канал, в якому ми розповідаємо про всі ті новинки, які в нас з'являються, підписуйтесь, будь ласка, на канал. А то, що ми займаємось 10 років, це вже нікому не секрет. Всі в Україні це знають і будете знати ще і ви. Тому на все добре, до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!